Котиків.
Противо.
Ну, дайте мені три тисячі на поліровку машини, будь ласка. Якщо вам жалко котиків.
А чого ви ставите машини під під'їздом? Тут що стоянка?
Ну ніфіга собі, що я ставлю біля свого під'їзду ж машину?
Ви випускаєте людям гази у вікна. Ви випускаєте гази.
По- Послухайте мене, ми не хочемо теж нічого проти- протизаконного робити, розумієте?
Накрийте машину, будь ласка, тентом. Накрийте.
Я, я, вас, я вас почув. Ви розумієте, ми не хочемо, ми хочемо їх віддати в приют. Або перевести на Вишенське озеро, там теж є волонтери, які ними займаються.
Приюту нема у Вінниці для котиків. Послухайте, я сама волонтер. Я нічого протизаконного не дам.
Та я вам вірю, що ви не робите.
Вінницька міська рада видала закон.
Ви з якого під'їзду? Ви з якого під'їзду? Ви з якого під'їзду?
Ви мене слухаєте?
Ні, не буду я вас слухати. Ви з якого під'їзду?
Ми вас попереджуємо, ведеться
Та я вас
Ось
відеозйомка.
чую, що ведеться відеофіксація.
піде відео солдатам, піде відео в міську раду і всі сеті.
Мені по барабану цю відеофіксацію, я нічого поганого вам не кажу.
Все, до побачення.
Чого там он стоїть? І біля нас сикають, не біля вашого під'їзду, не біля вашого під'їзду.
Ви зараз перешкоджаєте.
Що?
Отут вонь стоїть цих кошаків.
Яких тут два котики з половиною?
Не розказуйте мені ці басні Крилова.
А чого ви не приберете, якщо ви? У мене в, пі...
Я, я маю прибирати, тому що ви.
У мене в під'їзді живе 12 котів в подвалі. У мене і...
То я дуже радий за вас.
іді...
Забирайте цих котів ще. Я ж не маю нічого поганого.
ідеальна чистота. Я обробляю.
Забирайте цих котів до свого під'їзду, а не біля нашого корміть.
А я кормлю 50 котиків і ні одного будинку.
То я, за- я, я, я ж нічого вам не кажу погано, що не корміть їх.
Послухайте мене, будь ласка.
Корміть їх, але корміть біля свого під'їзду.
Я кормлю своїх, я кормлю 50 котиків.
Мені машину царапають, суть мені на машину, воно мені треба.
Закрийте тентом машину.
Тентом машину? Ну так дайте мені тент.
Да. За... А що, ви машину маєте заправити?
Ви ж, ви ж кормити можете, вам жалко котиків, а людей вам не жалко. А мені зараз три тисячі віддати на поліровку машини, щоб ці царапини забрати, які вони ходили. Ми- Я, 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 повірте, я теж люблю котів, повірте.
А я лікую котиків хворих.
Я люблю котів.
Тоже трачу гроші.
Но ви чогось біля свого під'їзду їх не кормите, а кормите тут.
Не любите ви котиків. Тому що вони тут живуть. У вас крис немає.
Нема в нас крис.
А там криси є, і там криси, і там криси.
Та, та при чому тут криси взагалі?
І будуть криси у вас на перших поверхах.
Повірте, є ЖЕК, які рішають ці вопроси, які травлять крис, повірте. Не треба котиків заводити везде. Ну, ви вонь то чули, от зайдіть в підвал, я вам зараз піду додому, відкрию.
У вас текла каналізація м, е, е, ціле літо, да, ціле літо там отако води було, мій чоловік ходив, е, труби міняв.
Каналізація? Повірте, не розказуйте басні Крилова, я визивав не раз службу.
Ваша бабушка Марія визивала, ЖЕК он.
Марія, я визивав, не, не Марія Федоровна визивала.
Там стояло отак води по коліна. По коліна води у вас стояло, цієї а, каналії.
Та, та при чому тут це? Я вам про котиків кажу.
Ви зараз перешкоджаєте
Що, будь ласка.
Ви зараз перешкоджаєте нам годуванню.
годувати.
Ми, ми відео виставляємо в міську раду.
При чому це я перешкоджаю? Я вам не перешкоджаю. Годуйте.
Я направлена міською
Ну годуйте біля свого під'їзду.
Ми годуємо біля свого також, да.
радою. Виданий закон, і ви не маєте права перешкоджати.
Ві- Я вірю вам в цей закон, я вірю.
Все.
Я вам ще раз кажу, то годуйте біля себе.
Ви повинні ще винести і дати їм їсти. Тільки одні машини у вас у голові.
Ті машини. Тому що якщо вони шкоду роблять, ви їх кормите тут одні, і Марія Федоровна кормить.
Да. Цих машин уже нема де ставити.
Но зато про людей ви ж там не, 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 не думаєте взагалі про людей.
Вже нема де ставити.
Ви тільки про котів думаєте.
А ви про людей думаєте, ви випускаєте гази у вікна людям.
А ви підумайте про військових.
Гази в вікна. При чому тут гази в вікна?
Сюди, сюди котиків привозять військові.
Ви більше котів ставите, ніж людей, розумієте?
Ви чуєте?
Да.
Скажіть, скажіть військовим, не привозьте котиків.
А, ну все. При чому тут взагалі військові? Ви трохи не путайте, що ви говорите.
А вони сюди привозять, вони рятують котиків.
Вони привезли,
Рятують.
Да, і привозять сюди.
да, да.
Скажіть їм, не привозьте.
При чому тут це? Я вам ще раз кажу, ми
Так, дайте, з-
Бо тут вони.
не маємо нічого поганого проти котиків, розумієте?
зніми, зні- зніми номер машини, хлопці при- сказали військовому госпіталі лежать
Я вже зняв все.
Да при чому тут військовий госпіталь?
з-під Куп'янська, вони прийдуть вам покрасять машину.
Ви не чуєте? Ви його зовсім не чуєте? Ви б'єте по больнему, коли в в державі больне.
Покрасять вам машину.
Больне?
Реально. Ви б'єте котиків.
А ви про машину думаєте, війна в Україні йде, діти гинуть.
Ну, я вам, я вам щось пане сказав, не кормити їх. Чи я хочу їх повбивати? Я вам це сказав?
А де ж мені їх кормити?
Ось де, де, де.
Ну то я вам кажу, корміть біля свого під'їзду.
Так у мене живе 12.
Ну, у нас цілий під'їзд, дивіться, і він не хоче цих котів. Розумієте?
Ну, значить, такі люди хороші.
Він не хоче. Та при чому тут люди хороші?
При
Такі
Бо вони пакость
тому
дуже добрі люди.
роблять. Повірте, ми любимо котів, ми любимо котів.
Добрі у вас живуть люди.
Но вони пакость роблять, ви розумієте?
Да. А в мене не роблять підвалі. У мене живе 12 котів.
Ну, то у вас не роблять, а в нас роблять, бачите?
Тому що покажи мій підвал.
І ви кожен раз їх тут годуєте. Так годуйте біля себе. Я ж не маю нічого проти, годуйте біля себе.
Вони до мене не прийдуть, бо вони тут родилися.
Прийдуть, якщо ви їх підманите, то прийдуть, повірте.
ми в- вашу кішечку спіймали, стерилізували.
А вони не. Ми простерилізували вашу
Да,
Да.
кішку, ось покажи
да.
Я лічно її тоді з вами ловив, пам'ятаєте?
її.
Я хотів
Ось о,
Все.
допомогти вам.
ось о, вона вже зараз лежить у нас в підвалі.
І ще п'ять котів зловіть, які теж ходять і рожають.
Стерилізована, все. Зловимо, зловимо.
А я не можу забрати, я 50
Ну, бачите?
Ми стерилізуємо, якщо буде треба.
кормлю.
Ми її з- зловили, стерилізували, все.
У вас тут двох уже отруїли, вас двох.
Ну, це я, повірте, я їх не травлю.
Да.
Я люблю котиків. Ну коли вони пакость, я люблю котиків, але коли вони роблять пакость, я їх не люблю, розумієте?
Не любите. Якби ви любили котиків, ні один будинок, де я годую, 50 котів.
І ні, ні одного котика я не тронув з цього п- д- двора, ви розумієте?
Ви чуєте мене?
Ні одного.
Ви чуєте мене? Ну послухайте мене, будь ласка, минуту.
Я чую вас.
Я вас прошу.
Те, що ви їх тут годуєте, ну повірте, ну більшість не нравиться, більшість не нравиться.
Я годую під 20 будинками, ні одного будинку такого немає, як
То може будемо за більшість?
А чому більшість
вас.
О, бачите, то
оскорбляє
Ні
може заберіть їх.
бабушку Марію?
одного нема.
Скажіть,
І, і не буде, і не буде проблем.
Люди виносять. Ось о жінка йшла, дала 50 гривень на котиків.
скажіть, що чому ця, ця більшість прийшла і сказала бабушці Марії, що висиплять їй на голову коробки, оскорбляють її, обзивають її. Оце більшість ваша. Що вона приходить додому, плаче,
Оце такі у вас добрі люди.
У нас добрі люди, повірте.
в неї давлення піднялось.
Да, видно
Якщо у
О,
вашу доброту.
Марії Федоровни завжди якісь
да,
Особливо там
проблеми, то це
да,
доброта.
її чисто проблеми, розумієте?
да, що її обзивають, гноблять її.
Хто її обзиває? Це ви
Вона,
Отам
зараз таке говорите.
да, от, да.
такі живуть. Дуже добрі, дуже добрі живуть.
Я вам ще раз, ну, я вас прошу, будь ласка, я ж нічого поганого вам не кажу.
Оце ваші добрі сусіди.
Ну, годі знімати.
Ви б ще спасіба сказали, вони голодуючі.
Да.
Та я розумію, що вони голодують, то хто їх
Війна в країні, а ви.
Води нема кому налити.
розвів? Ви їх розвели, не ми.
Ви добрі люди?
Ви розвели їх, не
Я
Як, як?
ми.
не розводила, я случайно пройшла і побачила, що вони голодні, води немає коробочки.
Да?
От так ви любите котиків.
Вам смішно, да?
А, да, молодий чоловік здоровий.
Відео буде, відео буде передано в усі соціальні мережі.
Слухайте, не розказуйте про мене трохи, добре? Я вам зробив зауваження, я розумію, я вам ще раз кажу, що я проти котиків нічого не маю.
Ви чуєте?
Ну заберіть їх.
Відео буде передано в поліцію, в усі соціальні
Як я можу забрати?
Корміть біля свого під'їзду, а не біля нашого.
мережі. Все, і військовим в госпіталь передамо.
Як я можу їх забрати, як вони не йдуть до рук?
О Боже, військовий. Що ви розказуєте мені? Нащо ви мені про, про війну розказуєте? Серйозно, я один років вже служу.
Тому що рятують і привозять сюди котиків.
Рятуй, та я вас розумію.
О. А тут вони, а тут вони заважають, бачите, на що вони їх рятують, якщо вони тут заважають.
То я вам щось погане сказав. Я вам щось погане сказав?
Як я можу забрати?
Я вам щось погане сказав?
Я забрала, в мене вдома живе табун і під домом
Шкода їх.
Та мені по барабану, хто у вас живе.
табун.
Я вам кажу, звідси їх заберіть.
Куди?
Нащо ви їх тут годуєте? Ви мене не чуєте зовсім.
Вони тут виросли, родилися.
Хто їх тут сюди привів? Ви?
А це я не знаю.
Ну, ви не знаєте. То ви котиків жалієте, я вам ще раз кажу, дайте мені три тисячі, я відполірую машину.
Е, Приїдуть, хлопці приїдуть з фронту і вам покрасять.
Те, що вони шкоду роблять, ви ж не чуєте, що вони шкоду. Дайте нам тоді в ЖЕК гроші, щоб вони в підвалі нам цю вонь виняли. Ва- Ви ж за це не переживаєте, ви переживаєте за котиків.
Ви затопили свій підвал, у вас ціле літо тек підвал.
У нас закритий підвал. Ну от ви, Марія Федоровна, ходите і з тої сторони відкриваєте, де ми заложили, щоб туди котики не лізли.
Та ви його відкрийте.
Ви цього не розумієте.
Я не, ло- не відкриваю нічого.
Не розказуйте мені басні Крилова, я Марію Федоровну лічно зловив з цим. І не розказуйте мені басні Крилова. Я нічого проти котів не маю.
Вона хотіла їсти дати і впала там.
Ви мене почули?
Ми, ми, ба- ми бачимо.
Ви проти всього маєте.
Ну, заберіть, будь ласка, бо вони шкоди роблять. Ви цього не розумієте. Ви тільки бачите котики, а то, що вони шкоду роблять, зайдіть в підвал.
Приберіть у своєму підвалі, не топіть.
Чуєте, ми маємо за вашими котами, яких ви тут годуєте, і там прибирати.
Коти у вас в підвал не ходять.
Ви розкажете ці басні Крилова.
Вони туди не ходять. Які басні?
Що ви
Отакі
Що ви
кричите?
басні.
загадали підвал свій?
Це ви так культурно розмовляєте, кричите.
Культурно розмовляєте. Ви мені тут військових розкажете, ви взагалі якісь ненормальні.
Прийдіть до мене в підвал, в будинок. Я вас зараз заведу.
Мені не треба ваш підвал, зрозуміли?
А ви подивитеся, який в мене підвал.
Ото заберіть і побачимо, що буде з вашим підвалом.
Скажіть адресу, де ваша адреса підвала вашого.
Ідіть за мною.
Як адресу скажіть, де ви проживаєте?
Щас ідіть.
Адресу скажіть.
Дай ключа, я піду заведу вас у підвал.
Ви мене чуєте? Скажіть адресу, де ви проживаєте.
Да. Я зараз вас заведу. Юності 67.
Ну все. То беріть от св- свої торби і йдіть на юності 67.
Да. А я кормлю 50 котиків. І ні один будинок не такий злосний, як вас.
Ну що ж, Саш?
Люди виходять, помагають, дякують.
Нас не злосний.
Ну так хорошо, я, я нічого не маю проти цих котів.
А хто каже бабушці Марії, що на голову коробки висиплять?
Ну чого ж тут їх годувати? Та годуйте біля
А де? во-
Під під'їздом вас не
свого під'їзду, я ж нічого проти не маю.
Вони не прийдуть, вони тут родилися.
годуємо. Під кущиком коробки, все культурно, все.
Я кормлю під 20 будинками, ні одного будинку.
Ну от трошки до цього підійдіть і там корміть, будь ласка.
До-
Хорошо,
А ніяк
Добре,
підійдемо туди.
на
добре, давайте так.
Підійдемо туди.
Ну не то, що на машині сидять, вони шкоди дуже багато роблять.
Вот трошки, два метри.
Давайте так, добре, все.
Добре.
Все, ніяких питань не буде.
Все.
Ну йдіть до зі мною, я покажу вам підвал. Ідіть.
Домовились.
Мені не потрібен ваш
Там дуже, там іменно
Ні, ви зайдіть, будь ласка.
підвал.
Ви ж побачите, в нас ні одної блохи нема, а це блохи не котячі, а блоха підвальна.
Ну, значить, у вас хороший будинок, значить, що дивляться.
Ідіть, я вам покажу, у нас навіть камера стоїть в підвалі, спостереження.
Бачите, який у вас будинок? А нас
А що ж ви не можете зібратися?
Тому що у нас, у нас потруїли котиків.
Покажи, йдіть сюди, я вам покажу підвал, покажи.
я не буду.